Друзі, всім привіт! Давайте зараз пройдемося по тому, що залишилось у нас в наявності. Перше, це Ford Focus один і шість дизель дві тисячі десятого року за ціною п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Тут двісті сорок п'ять пробігу, е, комплектація датчик світла, датчик дощу, немає клімата, непогана комплектація. Номер на екрані можете бачити. Йдемо далі. Скоро буде відео про цей Volkswagen Tiguan. Давайте попередньо, може хтось собі захоче забронювати. Це один і чотири T S I на автоматі за ціною дев'ять тисяч вісімсот доларів на старті. Автомобіль дві тисячі десятого року. Офіційний, куплений в Україні, стоїть вже на реєстрації, тобто вам тільки заплатити тисячу гривень, щоб поставити на себе. Автомобіль на дисках, реально в гарному стані, сто тридцять шість тисяч пробігу всього у нас. Йдемо далі. Далі, такий Renault Scenic, третій рестайлінг, один і п'ять дизель дві тисячі тринадцятого року. Оригінальний пробіг в цій, в цій машині двісті сім тисяч. На К дев'ять К це зовсім мало. Е, йдемо, що у нас тут є? Ледіки є, шикарний опційний колір, коричневий. Вона на дисках, на хорошій зимовій резині, є автоскладання зеркал, є клімат, навігація, шайба, центральний підлокітник, ші-, шестиступочка це у нас. Е, ну, класна ціна, вісім тисяч шістсот доларів, плюс якийсь буде торг для вас. Йдемо далі. У нас також в наявності є такий Renault Scenic дві тисячі дванадцятого року. Це також один і п'ять дизель, це другий рестайлінг третього Сценіка. Як бачите, тут трошки інший значок. Звісно, у нас відповідна і ціна сім тисяч дев'ятсот доларів. Це один і п'ять дизель, двісті сорок п'ять тисяч пробігу. У нас тут є крута комплектація, саме, е, безключовий доступ, автоскладання зеркал. У нас тут полукожа, сидіння тут як нові, можете глянути в інших моїх оглядах. Тут сидіння. Також ще у нас два таких мінівенчика залишилось. Grand Scenic, сім місць, двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу, один і п'ять дизель дві тисячі одинадцятого року. Реально, машина дуже жива, того встигніть забрати, скидайте завдаток, я, вона вас почекає, поки ви приїдете. Також Opel Zafira, один і шість бензин, сто дев'яносто тисяч оригінального пробігу. За ціною сім тисяч двісті. Також сім місць, вона на дисках, на задніх, передніх парктроніках. Реально також дуже гарна, класна машинка, чекає на вас. А також у нас скоро в продажі. Хто хоче також бути першим, ось такий міганчик, поки що я вам не буду близько показувати, буде вам такий, е, як там сказати, замануха така буде. Того також, хто хоче, під вас цей міган зараз підготуємо, полірнемо, похімчистим, скидайте завдаток наперед. Все, всім дякую, гарного дня, мирного неба.